Миколаївські лікарні невпинно тримають медичний фронт. Всіляко підтримувати і допомагати їм – вже звична практика серед волонтерів, благодійників та підприємців. Черговий гуманітарний вантаж від небайдужого бізнесу отримала і міська лікарня швидкої медичної допомоги.
Сегодня мы привезли шприцы, капельницы, перевязочный мани- м- материал, э, ВАК-аппарат, э, к- э, что еще мы привезли, монитор пациента, э, ну и питание для пациентов и много чего другого.
Клініка «Арніка» вже не вперше допомагає лікарням Миколаєва, а ще з Одеси і Кропивницького. Цього разу вирішили сконцентруватися на підтримці лікарні, яка нещодавно постраждала від обстрілу з боку військ Російської Федерації.
Хочу помочь коллегам из государственных больниц и показать этим, что бизнес и частная медицина не остается в стороне и готова прийти на помощь в трудную минуту. Также хочу выразить благодарность нашим друзьям из благотворительного фонда «Криниця Якова» и благотворительного фонда Birds of Victory.
Зі свого боку директор лікарні Олександр Дем'янов відзначає, сьогодні будь-яка допомога медзакладу – це внесок у порятунок чийогось життя та перемоги України.
Хочу подякувати нашим колегам приватного сектора з Миколаєва, медичним центрам приватним, які не залишилися сторонь проблеми з галузі на період військового часу. І е, сталося так, що вони нам дуже дійсно допомогли в той період, коли було дуже велике навантаження на лікарню. І зараз вони залишаються з нами.
Оскільки допомога буде потрібна і надалі, підприємці запевняють, готові підтримувати місцеві лікарні і продовжувати співпрацювати. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.